Так, друзі, ну це вже точно фінальна, е, фінальне відео самої системи. Е, без панелей, ну, там нічого цікавого не буде. Але сама система, ось вже закриті всі отвори. Купив сьогодні таку штучку, вже все підписано. Ось. Так, це тут зайве вже. Ось. Ну, інвертор, все. Бачите, запобіжник. Запобіжник стоїть сто ампер. Чому сто ампер? Тому що е, до акумулятора в мене є специфікація, де написано максимальний ток, максимальний ток. І там вони зазначені сто ампер. Чому я це так кажу? Бо що в мене вже є специфікація, тому що батарея, во, це чесні двісті ампер годин. Ох, вона і важка. Ми з дружиною ледь затягли в хату, а заїхати в двір машиною я не, не міг. Через ем, ворота, там в мене лежить кутничок, по якому, ну, замість рейки, легковушка Mazda, троєчка, сіла пузом. Оце було в багажнику. Ну, там ще пару пакувань води. Ну, звичайно, звичайно, то кажуть, покупки. Нас двоє. І ось ця дура в багажнику. Ну, ось так от. Металевий корпус, такі ручки. Ось так. Такий ось індикатор простенький. Як, як би його зняти, так, щоб було видно ось. Ось. Ну, під нього залишилось тільки підлаштувати налаштування інвертора. І можна вважати цей. Ну, на зиму тут я зроблю козирьочок, щоб його не гріло. Ось. Ця батарея не використовується особливо. О, ну тут теж буде ще одна отака штучка стояти на місці цього крючка, щоб відгородити трошки. Ну, все. Ось так виглядає це вже остаточно готовий варіант. І Ну, зараз ще світло є, але навіть зараз ввімкнена пралка, коли система тестувалася, вона написала тут, що в неї тільки п'ятдесят відсотків навантаження. Тому всім світла, слава нації!